Вітаю! Я Анна Половинник, і сьогодні ми поговоримо про першу психологічну допомогу. Чому ця тема є досить важливою та актуальною в наш час? Тому що надавати першу психологічну допомогу може будь-яка людина, яка пройшла спеціальну підготовку та знаходиться у спокійному ресурсному стані. І тут ми бачимо такий перший важливий методологічний принцип першої психологічної допомоги про те, що фахівець або людина, яка надає першу психологічну допомогу, то ця людина сама повинна бути спокійною та в нормальному психологічному стані. Дуже важливо надавати першу психологічну допомогу виключно з позиції власної безпеки. Тобто, якщо ми вирушаємо на місце, де сталася якась трагедія, ми повинні оцінити, наскільки ситуація є безпечною саме для нас, як фахівців. І якщо вона є безпечною, то тільки в цьому разі ми можемо допомагати іншим людям. Дуже важливо це називати людину, яка пережила кризову або травматичну подію, не жертва або постраждала, а людина, яка пережила. Наприклад, людина, яка пережила окупацію, бомбардування, сексуальне насильство, тортури, війну. Будь-які дотики до тіла людини мають бути проговорені та узгоджені. Людина повинна дати дозвіл на них, або ми, як фахівці, або люди, які надають першу психологічну допомогу, повинні проговорити: зараз я візьму тебе за руку, або зараз я тебе обійму. Це є дуже важливо. У спілкуванні треба бути щирими, тому що людина, яка пережила стресову або травматичну подію, вона схожа на оголений нерв. Як кажуть кризові психологи, вона спинним мозком відчуває фальшивість ваших слів або емоцій. Що ж таке перша психологічна допомога? Це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значних стресорів. Існують такі основні елементи першої психологічної допомоги, і вони є дуже важливими. Про них треба пам'ятати і не забувати. По-перше, це ненав'язливе надання практичної допомоги та підтримки. Треба розуміти, що людина, яка тільки що пережила якусь травматичну або кризову подію, вона не підійде до вас як до фахівця або до людини, яка надає першу психологічну допомогу. І першими повинні підходити ви до таких людей. Але треба пам'ятати, що ми не маємо права нав'язуватись, там, хопати людей за руки, зупиняти їх для того, щоб надати їм цю допомогу. Треба обов'язково оцінити проблеми та потреби людини, яка пережила, наприклад, війну або там бомбардування, або ще щось, і надати допомогу в задоволенні базових потреб і того, чого потребує людина, наприклад, вода, їжа, інформація якась, сон або медична допомога. Треба слухати людей, але не примушувати їх говорити. Треба давати їм розраду та заспокоювати людей.
Необхідно надавати допомогу в отриманні інформації, встановленню зв'язку з службами та структурами соціальної підтримки. І обов'язково це є одним з таких дуже важливих елементів першої психологічної допомоги – це захищати людину від подальшої шкоди. Основними завданнями першої психологічної допомоги є формування відчуття безпеки, зв'язку з іншими людьми і спокою та надії. Дуже важливо сприяти доступу до соціальної, фізичної, емоційної, тобто психологічної підтримки і зміцнювати віру в можливість допомогти собі та оточуючим. Під час надання першої психологічної допомоги необхідно, якщо це можливо, знайти для розмови тихе місце, де ніщо не відволікатиме. Обов'язково треба поважати конфіденційність і не розголошувати повідомлені особисті відомості людина, про людину, так? Бути поруч із людиною, але дотримуватись необхідної дистанції з урахуванням її віку, статі та культури. Якщо потрібно обняти, то обов'язково спитати дозволу, так, про що я вже проговорювала. Обов'язково треба показувати зацікавленість, наприклад, киваючи головою, коли людина говорить, чи вимовляючи корот, короткі підтверджувальні репліки, там «угу, ага, так, зрозуміло». Треба бути терплячим і спокійним. Це один із базових принципів першої психологічної допомоги. Надавати фактичну інформацію і чесно говорити про свої знання. Я не знаю, але я спробую для вас дізнатися. Не треба давати людині надію і казати, наприклад, все буде добре, або там з вашими родичами все буде добре. Треба надавати інформацію зрозумілою та простою мовою. Не використовувати якихось наукових термінів або дуже складних речень та слів. Необхідно висловлювати співпереживання людям, які говорять вам про свої почуття, перенесену втрату чи якісь важливі події. Тобто, але ці, це співпереживання, воно повинно бути щирим. І також дуже важливо надати людині можливість помовчати, якщо це їй необхідно. Під час надання першої психологічної допомоги заборонено змушувати розповідати людей про те, що з ними відбулося, так? Перебивати і квапити співрозмовника, наприклад, дивитися там на годинник, або занадто швидко говорити, або казати, у мене нема на вас часу, у мене ще там багато людей, яких, яким треба допомогти. Не можна торкатися людини, якщо нема впевненості в тому, чи це прийнятно в її культурному середовищі. Я вже говорила про те, що всі доторки, вони мають бути узгоджені. Не можна давати оцінку тому, що людина зробила чи не зробила, або її емоції, які вона відчуває.
Не можна вигадувати того, чого не знаєте, використовувати якісь специфічні терміни або давати обіцянки. Там все буде добре з вашими родичами, не переживайте, все обійдеться, такого не можна робити. Не можна переказувати співрозмовнику оповідання, почуті від інших людей. Розповідати про власні труднощі – це коли людина, яка, наприклад, пережила вибух у домі, розповідає про якісь свої труднощі, про свої емоції, переживання, а ви кажете, та я взагалі там втратила житло. Так, таким чином ми начебто знецінюємо, ми вже говоримо про себе, ми не приділяємо увагу людині, якій ми надаємо допомогу. Не можна діяти і думати так, немов ви, як фахівець або спеціаліст, який надає першу психологічну допомогу, зобов'язані вирішити за іншого всі його проблеми. Не можна позбавляти людину віри у власні сили і здатність самій подбати про себе. І ні в якому разі не можна описувати людей негативними епітетами, наприклад, божевільні, ненормальні. Є такі основні психолог... основи психологічної комунікації. Це пам'ятати і розуміти, що у цьому стані людина є дуже схильною до навіювання та впливу, тому будь-яке слово може спричинити реакцію як ну, миттєву, так і відстрочену. Тобто ви можете щось таке сказати, а людина потім буде думати, що це вона винна всьому. Тому зі словами треба бути дуже-дуже обережним. Використовувати принцип приєднання і ведення. Тобто, якщо людина сидить, то фахівець сідає поруч з людиною. Якщо людина стоїть, то людина, то фахівець стоїть. Якщо це маленька дитина, то фахівець спускається на той рівень, щоб очі були на рівні з очима дитини. Це є дуже важливо. Якщо людина рухається, тобто є така активна психомоторна реакція, то фахівець, приєднуючись, також починає рухатись, але поступово сповільнюючи темп. А треба бути активною силою, яка повертає людину до, до ситуації тут і тепер. А треба використовувати фрази інтервенції чітко, коротко і впевнено. Ну, наприклад, нести посил. Я з вами, ви не один, я зможу або я спробую вам допомогти. Обов'язково треба представитись. Я Анна, я з вами, ви не один, і я спробую вам допомогти. Треба сфокусувати людину, перш за все, на фізичних відчуттях. Наприклад, взяти за руку та попросити людину, щоб вона потиснула вашу руку, але обов'язково пам'ятаємо про доторки, питаємо згоду. І цим самим фахівець, він сприяє поверненню до людини відчуття контролю і активізує здатність відчувати своє тіло. Дуже важливо, і якщо є змога, використовувати техніку три так для встановлення ефективного контакту, тобто поставити послідовно три прості питання, на які людина з великою ймовірністю відповідатиме так. Поставити питання, що передбачає вибір, або попросити про щось, що людина здатна виконати. Наприклад, налити в стакан для себе води, або спитати, що ви хочете, чай або каву. І е, спитати людину, щоб вона могла розповісти, куди вона піде, як тільки відчує себе краще.
Треба уникати конфронтації, підтримувати будь-які позитивні зміни в поведінці людини та заохочуючи цю комунікацію словами і жестами. Треба зосередитись на досвіді людини в подоланні стресових ситуацій, закінчуючи цю першу інтервенцію, первинну, так, цю допомогу. Тобто звернутися до того, як у минулому людина долала стреси, що саме їй допомогло справлятися. От прям, прямо задавати такі запитання, а що раніше вам допомагало справлятися? І також надати інформацію про можливі стани після травматичної події, також контакти фахівців, до яких людина може звернутися у разі необхідності.